Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас вже 6 жовтня. І давайте ми глянемо, яка нас чекає ситуація по місту Запоріжжю. Ми давно з вами не брали гномів. Давайте ми подивимося по гномам. Стан людей, фінансовий стан людей в Запоріжжі. Ого-го, монет нема зовсім. Монет немає зовсім. Річ іде про захист. Бачите, яка карта випала на людей у фінансовому плані. Тут треба захищати свої інтереси. Інтереси іменно мати ту роботу. Боротьба іде за ту роботу, дев'ятка мечова, страхи, що останеться без роботи людина. Іде серйозна конкуренція по роботі. До речі, тут даже іде, знаєте, даже серед таких вакансій дуже потужних, там, де потрібно розум, тобто це не просто роботяги, це іменно там, де треба думати. Це всі сфери роботи, медики, силовики, вчителі, вчені, якісь посади, де інженера, оці всі по електриці. Тобто такі посади, де треба логіка і розум, їх верніше, тут їх забагато, а роботи мало такої. Ось. І йде конкуренція за цю роботу, і люди бояться, що вони втратять цю роботу. Ось так. Ну, багато закрито підприємств не працює, розумієте? Оці фахівці, їх нікуди дівати. Так, ну і ось імператор припадає, сила і розум. Гарна карта, вона показує про те, що все ж таки люди будуть знаходити ту роботу. Може, вона не буде дуже така для них іменно по їхньому фаху, але вони будуть якось все ж таки мати захист в своєму житті в плані заробітку грошей. Ось так. За роботу дуже-дуже-дуже іде такий, знаєте, прям і ця карта перекликається, іде страх за втрату цієї роботи, особливо то, що касається інтелекту.
Я вам даже скажу, що лікарі, даже лікарі, в них іде конкуренція по роботі. Ось отак. Так що то, що кажуть, що не вистачає якихось фахівців, я не знаю, кого не вистачає. Безробіття дуже серйозне у нас. Я думаю, що не вистачає, скоріш всього, якихось непрофесійних робіт, таких, знаєте, тяжких робіт. От таких, може, і не вистачає. Ну і тікучка, звісно, йде вже в усіх оцих торгівельних об'єктах, магазинах, бо там людину не вважають за людину, це всі знають прекрасно. Там дуже тяжкий труд. Ну, тобто, по роботі фінансовий стан у людей дуже тяжкий. Дуже тяжкий. Страхи втратити свої заощадження, захист цих заощаджень. Розумієте? Тобто ось так. Ну, імператор — це хорошо, що він наприкінці випав. Але бачите, який в нього стан у цього імператора, спеціально роздивилася, він в підвішеному стані. В підвішеному стані, але все ж таки, бачите, опять-таки показує роботу, кар'єризм. Тут є велике бажання людям шукати роботу, але це дуже тяжко, бо у нас в Запоріжжі мало роботи, скажімо так, нормальної. Стан, тобто стан фінансовий у людей, ось воно такий. Одна карта ця більш-менш, яка все-таки тримається все на плаву, а в основному підвішений стан, страхи втратити фінанси і тривога, і забота сохранить це все. Ось так. Роботи мало. Далі, влада. Влада. Які в неї фінансові, стан фінансовий. Так, ну тут все хорошо. Тут все добре, вони не розуміють навіть, що вони живуть під час війни. Оця карта це показує. Немає осознаності цієї, крадуть, як і крали, собственно кажучи, виводять гроші. Я можу сказати, ось, зараз я вам покажу. Бачите, оцей, це, виходить, тут у нас, да, суперник, але тут більше йдуть гарні новини, такі вони, знаєте, ну, вони живуть в прекрасному світі. Вони живуть просто хорошо, даже дуже хорошо. Оця карта показує, це в плані фінансів. Оця карта показує, що так, вони заробляють ці гроші, як і заробляли раніше. Беруть откати, все тут проходить як по плану, дипломат, все нормально, договоренності, ті всі тримаються і вони мають то все як положено. І ця карта тільки підтверджує це, що вони все це мають, тому що в них немає проблем з фінансами, в них сплошна йде тут свято і радість. Так що ось отак живуть наша запорізька влада. Ну і давайте глянемо, як же ж військові себе почувають біля Запоріжжя, чи все вони мають, що у них там взагалі з матеріальним станом. З матеріальним станом, ось я вам показую по четвірки монет, скажімо так, розкрадання тут ідеться. Ця карта, вона це показує. Крадіжки. Гляньте, ось просто написано крадіжки. Далі центральна карта жезли, сімка жезлів. Ми знаємо, що сімка жезлів – це захист. Тут іде конфлікт. Тут іде конфлікт, а чому він іде? Тому що крадуть гроші. Гроші до військових доходять вже в зменшеному варіанті. Ну, але все ж таки військові є військові, то вони все ж таки тримають, як кажуть, характер, хвост пістолетом. Тобто трошки їм там підкидають якісь там плюшки, але в цілому ми бачимо з трьох карт дві погані крадіжки і конфлікти тут є. Ну, ось я поклала сюди. А що ця карта показує? Ця карта показує, що все ж таки вони мають якісь вливання ззовні, тому що вони приходять на вихідні дні, тому що якісь, може, люди, які мають статки, вони їм допомагають. Да, ось, пожалуйста, іде, ну, це не зовсім допомога, да, паж пентаклів, але клопоти по цьому ведуться невеличкі. І ось тут по трійки монет іде все ж таки, що вони стараються щось зберегти, якусь копійчину, щоб щось придбати. Ну, коротше кажучи, хорошо живе тільки наша запорізька влада. Ви це побачили. Люди у фінансах скрутно дуже, військових просто тупо крадуть і в них там ідуть конфлікти. Ну, задабрюють їх якимись там плюшечками, мелочю по пажику, то якась, ну, клопоти йдуть, але вони такі собі. Не дуже серйозні, скажімо так. Ось така історія. Ну і давайте ми глянемо все ж таки, що у нас по правому берегу міста Запоріжжя в приватному секторі буде на 7 та 8 жовтня. Це вихідні дні, це наш вікенд. То як ми його будемо переживати? Давайте ми глянемо.
Автоматично викинула шосте, ну то таке. Дивимося сьоме число. Іде по всаднику, робота трошки неясна, тут у нас буде ситуація, але ударів тут я не бачу. Сьоме число пройде нормально. Ну, давайте вже, коли я викинула шосте, то я його і подивлюся. Буде, бачите, подвійна ситуація, чітко показує, тут буде хорошо, тут погано. То що воно буде? Ну, більш-менш. Більш-менш. Хоча восьме число у нас іде хлопець, коса і змія. Ну, таке собі на восьме число у нас припало. Рішення якесь буде дуже швидке, але воно не повинно бути. Ну, давайте ми глянемо, що ж тут буде далі. Ну, тут ідуть ресурсні гарні карти, клопотання. В принципі, немає карт руйнувань, я не бачу. Тому, скоріш всього, що буде все більш-менш нормально. Давайте ми глянемо, чи будуть постраждалі у нас. Сьоме число все буде добре. 8 числа. Ось опять тут падає змія, лежить між лисицею та косою. Це погані карти. Але на змію припадає ресурс і сонце. І по клеверу пройдемо, повинно бути все добре. Ресурсна карта також іде на косу. Я не бачу тут фатальних випадків. Пошкодження здоров'я, вони все ж таки проходять по клеверу, бо змія тут є, вона лежить. І це планові, заплановані болячки якісь. Скоріш всього, які вже є, вони хронічні. Але в цілому більш-менш. Я не бачу тут такого чогось страшного. Ну, ось так. Дивимося. Багатоквартирні будинки, незалежно скільки в них поверхів. Є і одноповерхові будинки багатоквартирні. Тому дивимося. 7 жовтня. 7 жовтня. Пройдемо ми його по дитині, остання карта. Не повинно бути нічого серйозного, може щось нове.
Ну, більш-менш нормально. Нормально. Так. Ну і давайте глянемо 8 число. Ключ лежить між таких карт, люди, негативних. Я можу сказати, що так, у нас є більш-менш така ситуація тут. А ну, зараз я розгледю. Бачите, буде пропрацьовуватися і дуже хорошо. А що це за гора у нас тут така нарисувалася? Ну, тим не менше, повинно бути все ж таки все нормально. Зараз я ще подивлюся. Тут трошки відкидає, відтягує ситуацію надалі. Оця книжка, змія, лисиця, це туди відтягує. В цілому буде все більш-менш нормально на 8 число по багатоквартирним будинкам. Давайте глянемо постраждалих. Якщо ми побачимо в кінці щось таке буде, то тоді вже може серйозно про то подумати. Такий йде на 8 число, бачите, така історія. Ну, коротше кажучи, що я можу сказати? 7 число більш-менш ми пройдемо по клеверу, повинно бути все нормально. А от 8 число починається з гори, йде роздоріжжя і пльотки. Хоч з тої, хоч з тої сторони йдуть проблеми. Дуже схоже, що буде якась історія, люди 8 числа. Ну, якось воно, знаєте, все одно, воно відтягує більше на, от на змію припав букет, тобто це буде проходити. Не повинно бути все ж таки там постраждалих якось так. Ну, фатальних точно не буде, травм я теж не бачу. Змія показує більш такі, знаєте, речі, тут луна проходить, більш це такі башня, більш це такі психічні проблеми. От якось так. Якось так. Так, ну і давайте глянемо лівий берег міста Запоріжжя. Приватний сектор. Серйозні карти випали.
8-го буде все добре, от 7-го треба дивитися. По клеверу, слава Богу. Тут теж все хорошо. І що нам коса дасть? Зміни, але буде допомога. Теж буде добре, але оцей день такий він, знаєте, енергетично такий тяжкуватий. Але більш-менш нормально. Давайте глянемо, чи будуть постраждалі. 7 число хронічні захворювання, але в цілому більш-менш, бачите, нервова система. Більше по жіночкам опять собака. Тобто тут психічне, нервове, більш нічого. 8 число теж буде все добре. Все буде хорошо. Травмоване тут я не бачу. Так, дивимося лівий берег, багатоквартирні будинки. Непогані карти випали. Ну, тут більш схоже на якусь таку подію цікаву. Тут, скоріш всього, дівчата будуть робити якісь обряди. Дуже схоже на то. По хресту книга, езотерична карта зірок, тут все нове і клопоти. Дуже схоже, що буде якийсь обряд робитися. В цілому все хорошо буде йти. Для чого цей обряд? Для хлопців. Для їх життя. Життєвого ресурсу. Ясно, ясно, дівчатка, робіть. Так, і далі у нас іде 8 число. Більш-менш все буде хорошо. Я нічого поганого не бачу. Єдине, що можу роздивитися, за що клевер. Ключик, все буде добре. А от букетик за що тут нам? Букетик. Букетик, тут буде якась вестися робота, бачите, допомога пішла, клопотання по собаці, неясна ситуація, але справляться, справляться, тут все буде хорошо. Чи будуть постраждалі?
Ну, по факту ми цим розкладом підтверджуємо розклад на будинки. Так, 7 число. Все добре, комфортна ситуація. Що тут по хресту у нас? По хресту обично йдуть такі речі родові, практично. Да, ось бачите, дерево впало, по роду йде. Якась проблема у людей буде чисто така родова, більш нічого тут такого. Далі йде у нас 8 число, коса. Ну, якісь травми можливі по косі, але тут ідуть зміни, книга і повернення до кращого. Що тут, що це за травми такі? Травми в основному психологічного характеру. Ось, пожалуйста. Якщо розглядати глибше, то тут можна побачити навіть люди, які можуть собі робити, як варіант, можуть робити собі на нервовий, психічний, на депресивній такій стресовій ситуації, можуть робити собі травми. Це не обов'язково там якісь там самогубці або там собі шкодять спеціально, ні. Це може бути просто, як мінімум, на нервовій почві людина психує, то ріже, то палець, то ще щось там, знаєте, таке. Якісь травми такі ось. А й до, звісно, до тяжких таких депресивних ситуацій. Ось так. Все, більш тут нічого немає. Все, ми продивилися, більш-менш ці 2 дні будуть нормальні, я так розумію. Так що, дай Боже, щоб так воно і було. Карти показали іменно таку ситуацію. Нічого такого страшного тут немає в цій картинці бачення. Так що бережіть себе, своїх близьких, підписуйтесь на канал, будь ласка, я для вас працюю. Ставте лайки, пишіть коментарі. Кому-то потрібно звертатися на консультацію, номер телефону вказаний в описі під цим відео. Там же є моя картка, хто бажає допомогти підтримати канал мій маленький, то буду вам дуже вдячна за то все. Почуємось, па-па.